Одного дня на світанку учитель проходжувався з учнем по березі моря. Вони йшли спокійно і мовчки. У цій тиші під звуки моря між ними відбувався діалог, який можна було би побачити лише зі сторони. Справа в тому, що, приглянувшись добре до них, можна було запримітити їхні рухи у часі ходьби. Учитель ішов твердо, не хитаючись. Його кроки були рішучі і впевнені. Він хоч ішов поволі, але завжди попереду від свого учня. Він розглядав час до часу всю красу побережжя, усміхався в сторону неба і навіть закривав на якусь мить очі. Натомість учень ішов зовсім по-іншому, чомусь завжди кидався з однієї сторони до іншої, спотикався, падав, хоч постійно дивився під ноги. Відповідно, бідолаха, будучи змученим, постійно відставав. Навіть смішно було дивитися, як той час від часу добігав, а пісок постійно корився довкола. І от за якийсь час такої нелегкої ходьби захеканий учень розірвав тишу своїм запитанням про життя. Учителю, давно вже хотів тебе запитати, чому моє життя таке непевне, повне труднощів, які мене просто турбують? Скажи мені, як потрібно будувати своє життя, у який спосіб маю жити, щоб не втомлюватися від кожного кроку в житті? Учитель зупинився. Поглянувши лагідно в очі, промовив: життя – це шлях, по якому ти йдеш. Життя – це місце, на якому стоїш. Життя – це все, що тебе оточує і в чому ти живеш. Отже, від того, що є під тобою, залежить твоє життя. Запам'ятай, найперше життя залежить від основи, по якій ти йдеш, на якій ти живеш. Тому почни з твого фундаменту життя. Учень не зрозумів сказаного, опустив очі і побачив, що учитель стояв на камені. Дивно. Він поглянув в сторону пройдешнього шляху і зауважив, що сліди учителя майже завжди були на твердій основі. Його ж сліди були немов розкидані. Вони продовжили шлях. Цього разу вже ніхто не добігав і не спотикався.
Коли ще не маєш досвіду, то кидаєшся у різні сторони, незважаючи на те, що витрачаєш фізичні сили і позбавляєш себе радості від подорожі, радості від життя. Прийде час, коли потрібно буде зробити вибір. Кожний крок має бути зроблений на тверду основу. Одна побожна жінка пішла до ворожки, і коли її запитали, чому вона це зробила, то на диво відповідь була дуже проста. Не хотіла, щоб я потім шкодувала, що я це могла зробити і не зробила. Ось так вона і по сьогоднішній день все пробує. Кажуть, що вона, маючи довгий пройдений шлях, далі почувається неспокійною і нерішучою. Історія про одну обмануту людину. Кевін Картер отримав Пулітцерівську премію за фотографію «Голод у Судані», зроблено на початку весни 1993 року. Цього дня Картер спеціально прилетів у Судан знімати сцени голоду в маленькому селі. Втомившись від зйомки померлих від голоду людей, він вийшов із села в поросле кущами поле і несподівано почув тихий плач. Оглядівшись, він побачив маленьку дівчинку, яка лежала на землі і, вочевидь, помирала з голоду. Він хотів сфотографувати її, але несподівано в кількох метрах приземлився стерв'ятник. Дуже обережно, намагаючись не злякати птаха, Кевін вибрав найкращий ракурс і зробив фотознімок. Після цього він почекав ще хвилин 20, сподіваючись, що птах розпрямить крила і надасть йому можливість зробити кадр трохи краще. Але птах не ворушився, і врешті-решт він не витримав і відігнав його. Тим часом дівчинка, мабуть, набралася сил і пішла, точніше сказати, поповзла далі. А Кевін сів біля дерева і заплакав. Йому раптом жахливо захотілося обійняти свою дочку.
Через день він повернувся в Йоганнесберг, це в ПАР. У цей час голод у Судані був модною темою, і Нью-Йорк Таймс відразу ж купив його фотографію. 26 березня 1993 року вона була опублікована. Що тут почалося? Фотографія відразу стала символом тяжкого становища в Африці, а Кевін Картер став знаменитістю. Це була перемога. Але справжня перемога прийшла пізніше. 23 травня 1994 року, коли Картер отримав престижну Пулітцерівську премію. І лише одно затьмарило радість. Спочатку тихо, потім усе голосніше і голосніше стало звучати питання, а що сталося з дівчинкою? Чому він не допоміг їй? Газети більше не називали його геніальним фотографом. Людина спокійно налаштувала свій об'єктив, щоб зняти муки маленької дівчинки, писав журнал «Тайм Флорида». Все одно, що хижак, ще один стерв'ятник. Пізніше Картер сказав друзям, що шкодує про те, що не допоміг дівчинці, адже поруч був табір Об'єднаних Націй, де голодуючим надавали допомогу. Але було вже надто пізно. Він впадає у глибоку депресію. Це тут же позначається на його роботі. Поспішаючи на важливу зустріч, він спізнився на літак, потім втрачає зняті плівки. Останній ранок свого життя, ранок 27 липня, Кевін був у прекрасному настрої. Провалявшись у ліжку до обіду, він пішов у редакцію місцевої газети поспілкуватися з колишніми колегами. Потім зайшов до вдови свого близького друга, вбитого кілька місяців тому. Близько 9 години вечора Картер під'їхав до невеличкої річки. За допомогою садового шланга з'єднав вихлопну трубу із салоном, включив музику, завів машину і заснув.
У передсмертній записці Кевін Картер писав: «Я втомився, без телефону, без грошей на квартплату, на дітей, на повернення боргу, гроші. Мене переслідують спогади про вбивства і трупи, злість і біль, про голодних або поранених дітей». Прожив він 34 роки. Така історія життя і трагічної смерті однієї обманутої людини. Але чому обманутої? Бо цей чоловік був обманутий ворогом людського роду і тому гнався, як і більшість нас, за ідолами цього світу, людською славою, матеріальним достатком, і тому не зміг побачити основного – маленької вмираючої дівчинки, якій він міг би допомогти. І насправді не так важливо, вижила вона чи ні, головне, що він міг це зробити, але не зробив. Для нього головніше було зробити сенсаційний знімок, і він його зробив. Але, як далі можна побачити, це призвело лише до катастрофи його особистого життя, життя його близьких. Відверто кажучи, шкода Кевіна, який не зміг зробити у своєму житті правильного вибору, лише одного. Усім нам, як і Кевіну Картеру, Бог надає чимало можливостей здійснити цей вибір, зустрітися зі своїм Творцем і прийняти в Його своє серце, у своє життя. І ця можливість дається нам багаторазово, на протязі всього життя. І лише від нас залежить цей вибір – прийняти чи відкинути Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя.
Як подолати страх перед майбутнім? Дорогі мої, надмірне переживання за майбутнє призводить до марної втрати життєвих сил. Майбутнє рідко буває аж таким поганим, як про це ми часто боїмося. Надмірна стурбованість спричиняє багато психофізіологічних розладів, як от депресії, втрати сну та апетиту. Займає всі наші думки, негативно впливає на відносини з іншими людьми.
Непокоїтися і хвилюватися за майбутнє – це означає не довіряти Богові. Це сумніви в Його любові, що Він не піклується про нас, мудрості, що Він не знає, що робить, і силі, що Він не може забезпечити наші потреби. Таку недовіру можна пробачити язичнику, який вірить у ревнивого, примхливого, нерозважливого у своїх вчинках Бога. Але це зовсім неприйнятно для тих віруючих, хто вважає Бога своїм Отцем. Християнин не може хвилюватися та переживати, тому що вірить в Божу любов. Ісус Христос пропонує нам спосіб, як подолати занепокоєння. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його. Матея 6,33. Ми знаємо, що бути у Царстві Божому – це виконувати волю Божу. Матея 6,10. Він дав нам заповідь, щоб ми любили один одного. Івана 13, 34, 35. Всі ми знаємо, що любов може звільнити нас від тривоги, може надихати на роботу, підвищувати ефективність навчання, надавати впевненість та окриляти. Ісус впевнений в тому, що всі тривоги підуть з нашого життя, коли Бог у ньому буде першим. 5 порад, як перестати турбуватися зі всякого приводу. Довірити всі свої турботи Христу потрібно ще зуміти. Чи знаєте ви найбільш ігнороване веління Христове? Не піклуватися, або, іншими словами, не турбуватися. А знаєте, яке веління Бога звучить у Писанні найчастіше? Не бійся. Біблія каже нам не турбуватися і не боятися. Але одного погляду на наше суспільство достатньо, щоб зрозуміти, наскільки серйозно ми до цих велінь ставимося. Хоча, в принципі, усе зрозуміло, адже завжди легше сказати, ніж зробити. Усі ми про щось хвилюємося, про взаємини, гроші, здоров'я, майбутнє. Ми морочимося про роботу, відповідальність, нелегкі рішення. Наші занепокоєння ми можемо назвати різними іменами, але всі вони синоніми слова «страх». Страхів у нас греблю гати. Боїмося помилитися в ухваленні рішень, боїмося невідомості, неможливості змінити свій характер. А коли у нас закінчується список законних підстав на страх, ми придумуємо собі додатковий список.
Схоже, що наш мозок – це фабрика масового виробництва страхів і занепокоєння. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 12 місяців на рік, років так 70-80. Раз по раз Бог закликає нас не боятися. Він заповідає нам не турбуватися. І щоб допомогти нам виконати заповідане, Бог розповідає, як перестати боятися. У Євангелії Ісус закликає довіритися Йому. Погляньте на птахів, вони не сіють і не жнуть. У них немає ні комор, ні житниць, а Бог їх годує. Наскільки ж ви кращі за птахів? Багато хто з нас не може позбутися почуття, що віддати свої турботи Христу завдання практично нездійсненне. Але немає нічого такого в тому, щоб визнати своє безсилля перед лицем щоденних страхів і хвилювань. Цю битву зовсім не обов'язково вести одному. Чим швидше ви це зрозумієте, тим швидше звільнитеся від обтяжливого ярма хвилювань. Той, хто навчився жити без страху, по-справжньому пізнав Бога, бо тільки та людина може чесно сказати, що її в житті управляє Бог, який піклується про своє чадо і здатний бути вищим за будь-які обставини. Головне – повірити в це. Протилежність віри – це страх. Саме тому так часто в Біблії ми чуємо: «Не бійся». Нам не потрібно боятися, тому що Бог любить нас. Він обіцяв про нас піклуватися. Як перестати турбуватися? Нам пора озброїтися розумінням Божої суті. Перше. Озброїтися розумінням суті Божої. Чи благий Бог, чи всемогутній, чи любить Він тебе, чи потурбується Він про тебе? Якщо ваші відповіді на це питання так, то причин до занепокоєння у вас практично не залишається. Залишається тільки довіритися Богу. Друге, підкоряйтеся. Ми боїмося, бо хочемо все знати наперед, хочемо все тримати в своїх руках. Але Бог усе знає наперед, Бог усе тримає в своїх руках, а ми довіряємо Йому. Ми долаємо свої страхи, знаючи, що Бог благий і потурбується про нас. Складіть усі свої занепокоєння біля Його ніг І там їх і залиште. Як це зробити? Моліться. Коли маленька дитина чогось злякалася, що вона робить? Біжить до батьків. Це найефективніший спосіб боротьби із страхами. Якщо вас щось турбує, моліться. Подумайте, третє, подумайте про свого захисника. Наші взаємини з Богом сильно впливають на наше сприйняття світу. Усі ці занепокоєння про їжу, одяг, громадську думку і гроші стають непотрібними. Ми їх протиставляємо упевненість, що наш Вседержитель панує над усім цим. Четверте, думайте про Ісуса. Згадайте, що Ісусові довелося винести заради вас. Будучи безгрішним, Він поніс покарання за всіх грішників. Він страждав, Він помер на хресті. Усі наші злочини Він узяв на себе. Якщо це Він зазнав заради нас, невже ви вірите, що в якийсь момент Він раптом вас кине? П'яте. Знай, хто ти. Якщо ви визнали Христа своїм особистим Спасителем, ви належите Богові, ви Його дитя. Якщо пам'ятати про це, життєвим страхам не буде за що зачепитися у вашому серці. Страхи проростають посеред невпевненості. Будьте впевнені в Христі. Годі постійно думати, а раптом. Можна все життя розтратити на прорахунки всяких можливостей і неможливостей. І доки ви займаєтеся цим, вам просто ніколи думати про те, на що ви дійсно можете у своєму житті вплинути. Занепокоєння не позбавлять вас від неминучості завтрашнього дня, але вони здатні позбавити вас радості дня сьогоднішнього. Згадайте історію Марії і Марти з Євангелія від Луки. Марія сидить біля ніг Христових, Марта турбується про безліч справ. А Ісус закликає нас не турбуватись. Він хоче, щоб ми жили повноцінним життям. Страхи і занепокоєння крадуть наше право на таке життя. Наша увага розсіюється на страхи. Щоб їх здолати, слід сфокусувати всю свою увагу на Христі, і тоді страхи стануть непомітним фоном наповненого Богом життя.
Притча найкращий від усіх. Жив собі брат при церкві, і мав він недугу на ім'я найкращий від усіх. Хай про що тільки мова не зайде, він повсюди старався бути найкращим від усіх, прибирати в церкві, він вже мітлою мете, всеношну молитву, він серед перших запопадливо молиться, рулади словесні виписує. І от в ніч на П'ятидесятницю приснився йому сон. Потрапляє цей брат на небо, стоїть у черзі праведників чекає і думає, як Ісус його серед усіх виокремить, під білі ручки візьме, похвалою засипле. Годину жде, другу, а Ісус ще не підходить. Захвилювався брат, озиратися став. Помітив врешті-решт, що Ісус недалеко від нього йдучи, похвалив когось. Тоді виступив брат назустріч і питає: а як же я? Невже про мене забули? Ісус глянув на нього і сказав: не знаю, хто ти. Та як же я? Я у церкві служив, у хорі співав, Біблію читав, нічні молитви вистоював. Не пам'ятаю я тебе, відказав йому Ісус. Тут брат помічає священника, який тиждень тому помер, а доти молився за всіх і просить священника йому допомогти, заступитися, потвердити, що він справді служив у їхній громаді і таке інше. Заступився за нього священник словом, вислухав його Ісус і каже: може, ти і правду кажеш, але я особисто його не знаю, і тут йому не місце. Підхопили брата ангели і віднесли куди належить. І от прокинувся брат серед ночі, облитий потом і сильним криком, і замислився добре. Яка ж несправедливість! До ранку міркував і згадав, що священник ще перед смертю колись говорив: не той у царстві великий, хто багато зробив, а той великий, хто пізнав Христа. І після цього сну брат позбувся своєї духовної недуги і зрозумів, що найбільше Ісус цінує в людях.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!